Друзі, вітаю вас! У минулих відео про пропаганду, яких ми вже відзняли з вами штук 25, ми з вами сформували дуже потужний такий от пласт розуміння з приводу того, що пропаганда найкраще працює, коли ти інвестуєш у поширення своєї культури, а не займаєшся тим, що видаєш там сотні тисячі методичок і лозунгів про те, які всі навколо погані. Ми з вами в останньому відео в циклу про пропаганду розібрали японську імперську пропаганду періоду Другої світової війни. Там чітко було видно, що Японія намагалася в своєму імперському тренді середини ХХ століття сформувати такий образ жовтого арійця і виправдовувати свої репресії стосовно там китайців, корейців та філіппінців встановленням нового світового порядку. Вийшло, як завжди, лайново, як і всі експерименти з імперською пропагандою. Якщо вам цікаво, поверніться, будь ласка, в мій плейліст, який я залишу під цим відео. Там всі відео про пропаганду і про японську імперську в тому числі. Подивіться, якщо вам цікаво. З кінця ХХ століття Японія почала своє зближення із західною культурою, і багато чого вона в той час навчилася у США, ну а також трохи вона навчилася у своєї сусідки Південної Кореї. Ми з вами розбирали той момент, що аніме, традиційна японська культура, японська кулінарія – це, в принципі, частина японської пропаганди заради виховання лояльності інших країн щодо своєї держави. За 50 років образ Японії з імперського агресора, з довбанутого маніяка, якщо можна так сказати, перетворився на милу, няшну націю з милими котячими вушками у коротенькій шкільній формі, я не знаю, п'ятикласниці. Щось таке. Японія стала символом надійності, якості, а мене звати Андрій Шараєвський, і давайте розбиратися, як вони це все зробили. Поїхали. В Японії з поширенням власної культури все відбулося, в принципі, дуже органічно, як би це дивно не звучало. Це сталося приблизно на початку 1970-х років, тоді більшість японських компаній, які вже перенаситили свій ринок виробництвом електроніки і інших благ, отримали доступ на експорт до американського ринку, тобто на ринок США. До Америки полетіли кросівки, калькулятори, мала побутова техніка і, звичайно ж, переїжджало дуже багато японців, які повинні були обслуговувати всі ці експортні операції, тобто налаштовувати експортні зв'язки з Америкою. Перший ресторан суші в США був відкритий в 1970 році в Каліфорнії. Це ще не була така програма експансії, а просто гарний чоловік заробив грошей на експорті та відкрив ресторанчик для своїх, як то кажуть. Ну, ми знаємо, у нас, наприклад, біля ринків дуже часто можна побачити в'єтнамський ресторан, так, через те, що в'єтнамці в 90-х в Україну приїжджали торгувати на ринках, або в парку КПІ є дуже класний китайський ресторан, де навчається дуже багато китайців. Ну, самі розумієте. Скоро цей японець зрозумів, що японці не дають гарної виручки на ту їжу, яку він продає в своєму ресторані. Ну, тобто він продавав традиційну японську їжу, але американці не зовсім її сприймали, і тому він адаптувався трохи під американців. Тому тоді був створений, наприклад, адаптований рол Каліфорнія, який полюбився усім на Заході, і поширення японської культури на Заході довгий час було таким, знаєте, фракційним і стихійним, несистемним. Вони дуже рівнялися на Південну Корею, от прямо дивилися на неї і облизувалися, ну, просто бізнесмени японські, так? Коли японці приїхали в США, то вони із захватом спостерігали взагалі за компаніями Samsung, Hyundai, які вже почували себе господарями світу, господарями життя, і вони бачили, як круто Корея підтримує своїх виробників контенту в Америці. Всюди були магазини і навіть ринки із DVD-дисками корейських фільмів, серіалів, мультфільмів, музики і так далі. І японці самі возили диски зі своєю контент-продукцією на ринок США, кустарними методами то все там поширювали, розповсюджували, часто дуже нелегально вони завозили аніме до США. Це відбувалося 20 років. Поступово цей ринок розвивався, поступово якісь поціновувачі в США з'являлися. І держава, ну, мається на увазі Японія, вона поки що в те все не втручалася. І момент системності настав десь у 90-х роках ХХ століття. На той момент знайшовся один чоловік, який заснував першу дистриб'юторську компанію поширення японської манги в Америці. Ось познайомтеся з цим чоловіком, його звати Сейдзі Горібучі. На цей момент Південна Корея вже витрачала 500 мільйонів доларів на рік на просування власної культури. За ці гроші Південна Корея зі своєю музикою потрапляла там вже до топ-чартів Азії ще у перший рік, як тільки запровадила цю свою ініціативу. Але я хочу трохи заспойлерити, так, на прикладі Південної Кореї. У Кореї на всесвітнє визнання своєї поп-культури пішло 15 років. І кожен з цих 15 років вони витрачали мінімум 500 мільйонів доларів на рік. Апогеєм розвитку взагалі і поширення корейської культури вважається 15 липня 2012 року. Знаєте чому? А ну, подумайте, подумайте, може вгадаєте? Правильно, через те, що вийшов кліп корейського репера Psy, який називався Oppa Gangnam Style, і він побив світовий рекорд по кількості переглядів на Ютубі. Мабуть, зараз ви думаєте: о господи, а що це, бляха, взагалі дало Кореї, цей ваш Oppa Gangnam Style і так далі. Ну, за продюсера Psy ми всі можемо бути раді, він заробив купу грошей, хоча б там навіть з переглядів на Ютубі, так, там взагалі мільйони мільйонів. А при чому тут взагалі держава? При тому, що комісія підтримки культури Кореї спонсорували цього репера до того, як він став популярним. І у 2013 році вони забрали свої дивіденди із інвестицій у Псая тим, що він знімався у рекламі Hyundai Sonata. Також він вивів на західний ринок напій K-Shot. Він запустив проект, точніше, Вікі Корея. Це інтернет-ресурс з глосарієм корейської культури для західних людей. А в Канаді усі покупці Samsung Galaxy у 2013 році отримували безкоштовний квиток на концерт Псая у різних містах Канади. Тобто він пройшов тур разом з релізом Samsung Galaxy Note 2 чи 3, ну, який тоді виходить у 2013 році. Ну, що там 2013? Взагалі, Psy був обличчям Samsung Galaxy від другої моделі до сьомої моделі. Тобто 6 років він був обличчям Samsung Galaxy Note. І десятки мільйонів його прихильників купували ці всі смартфони через те, що він тобто просував на свою аудиторію. Я вже мовчу про те, що Samsung під це все випускав там купу мерча, різні чохли, ці мотузочки на шию для телефонів із обличчям Псая. Ну, коротше, заробляв дуже-дуже гарні гроші для корейської економіки просто на продажі техніки, а що найцікавіше, просто пластику, мерчованого пластику. Зараз функцію Псая вже виконують група BTS, всесвітньо відома, також корейська, і цей проект, він вважається ще більш вдалим, ніж Psy. Але давайте повернемося до Японії, яка от надивилася на це все, що витворяють їхні сусіди на американському ринку, і думала, що собі робити. До речі, поки не забув, скажу, бо можемо до цього не повернутися. 47% усіх переглядів репера Psy і його кліпів – це Америка. Тобто він не на внутрішній ринок, його не виручило велике населення Японії, чи Кореї, чи Китаю, чи ще когось. 47% це американці. Тобто американці реально від нього забалділи, і саме тому це вважається перемогою корейської культурної пропаганди.
Давайте до Японії. У всіх звітах японських культурних ініціатив, які я знайшов, чітко видно, що вони слідкували за діяльністю корейців. От просто вони облизувалися, їхні міністри і депутати постійно казали, ну он же ж Корея змогла, давайте ми щось зробимо. І, мабуть, саме тому в тому ж 2013 році, коли якраз гримів Псай на весь світ, Верхня палата Японії прийняла 20-річну програму по виділенню 500 мільйонів на поширення своєї культури щорічно. Як ми бачимо, вони нічого не вигадували, просто під копірку. Корея мала стратегію 500 мільйонів доларів протягом 15 років. Японія зробила точно таку саму стратегію 500 мільйонів доларів, тільки не на 15 років, а на 20 років. Це вже звучить, можливо, як правило, так? Можливо, це якийсь ключ до поширення своєї культури. Можемо це все зафіксувати і знати для себе, що, для прикладу, для всесвітнього поширення української культури треба 20 років, 500 мільйонів доларів щороку. І таким чином ми поширимо свою культуру на весь світ. Це також, що також зіграло? Їх підстібнула стаття в американській пресі, яка досить таки ранила в серце японців. Вона називалася «Велика японська культурна прохолода». Її автор це американський журналіст Дуглас Макгрей. Він розкритикував Японію за те, що вони нікому не демонструють активно свою культуру, що вони якісь замкнуті, чи вони якісь закомплексовані, чи просто закриті, чи це їхній протекціонізм. Ну, коротше, він на них прямо наїхав, що людоньки добрі, ми хотіли би з вами поближче познайомитися, але то ринки наші, будь ласка, а от культурою поділитися своєю ви не хочете. І це дуже, за свідченнями японських журналістів, дуже заділо усіх депутатів, сенаторів, міністрів і всіх інших, хто там є високопоставлений у Японії. І тут в свою роль вступає Сейдзіо Горібуччі, з яким ми вже знайомі, так? Його запросило Міністерство економіки і торгівлі та промисловості Японії до створення профільної компанії, яка називається Cool Japan. Cool Japan. Ця компанія покликана була охопити поширення всього японського від аніме та манги до японських фільмів, дизайну, моди, їжі і туризму. Тобто все, от створюється такий холдинг Cool Japan, на нього 500 мільйонів доларів на рік, все, давай експансію культури роби. Також ця компанія залучила приватних інвесторів, які підійняли ось цю рівень щорічних інвестицій в японську культуру, поширення японської культури до 600 мільйонів доларів на рік. Тобто приватні інвестори також хотіли просувати японську культуру, щоб було простіше їм продавати свої товари, вони також почали в це все вкладатися. До речі, Назва ця Cool Japan, вона також скопійована з подібної британської компанії, яка називалася Cool Britain, яка у 90-х роках займалася поширенням британської поп-культури. Так, оці всі Елтон Джони, Стінги і так далі, це також проекти, які були реалізовані за підтримки держави, тобто в нашому випадку Великобританії. Міка Такагі, якщо вам цікаво, це японська чиновниця, яка була саме ініціатором цього всього двіжу, якщо що. Ну, це так, деталі. Далі Японія відкрила у Сан-Франциско японський квартал і почала робити купу там івентів, різні косплей-івенти, які зараз розрослися до всесвітніх фестивалів. Так? Косплей-вечірки, вечори аніме, вечори манги, фестивалі японської їжі, модні покази японських дизайнерів. Це все в японському кварталі Сан-Франциско почало двіжувати. Вони дуже багато фейлили насправді на початку, ну, через те, що, ясна річ, всі вчаться на помилках, і перші 500 мільйонів доларів треба бездарно витратити, звичайно ж. Вони створили якогось недолугого посла аніме, кота Дорамона, який ніким не був сприйнятий, з заходу взагалі це все не зайшло, що це таке, для чого це треба, який ще посол аніме, ми що тут, ті дипломати чи що. Ще вони створили музей манги, в цей музей взагалі ніхто ніколи не входив, і він закрився. Ну, коротше, цим всім займалися <laughs> чиновники, так? І в результаті японські чиновники зрозуміли, що вони не здари в цьому плані, вони не можуть це все організувати, такий масивний процес, такий багатовекторний процес, і вони почали робити децентралізовану структуру поширення японської культури. Щось типу по структурі схоже на якийсь фонд венчурного капіталу. В результаті японські чиновники відійшли від своїх державних ініціатив у просуванні культури, вони зробили у цьому плані максимально диверсифіковану структуру. І в чому була суть, що багато інвесторів можуть долучатися до фонду розвитку японської культури, жертвуючи на це гроші, ну не жертвуючи, а інвестуючи в це гроші, а на виході вони отримували підтримку своїх продуктів, ресторанів, там, контенту і так далі через державні програми. Тобто, грубо кажучи, ти вкладаєш в японську культуру, а потім, коли воно проростає, на фоні цієї культури ти отримуєш для себе якісь, вибачте, Іван, отримуєш для себе якісь видатки з цього всього, дивіденди. Так вони почали відчувати ринок краще через те, що приватні інвестори знали, куди ці всі гроші направити, давали якісь свої ініціативи, створювали якісь ради, і потихеньку-потихеньку формувалася ось ця структура поширення японської культури. Перший ефект, який помітили японці на собі, це ціна внутрішніх митців у першу чергу. Так? До 2012 року художники в Японії, які малювали аніме та мангу, вони отримували приблизно по 10 тисяч доларів зарплати на рік. Тобто Ну, при тому, що вони жили там в найдорожчих містах світу, так, ну, Токіо і 1800 доларів на місяць зарплата – це ніщо, це вийти з дому, розумієте? Фактично, вони були дуже бідними. Коли державні фонди почали їх стимулювати на експорт, коли аніме та манга вже почали продаватися за кордоном, відкриватися магазини з реалізації цього всього, вони стали представниками дійсно елітної професії. І людина, яка працює з японською культурою, стала цінитися у суспільстві. І ця індустрія заграла, ясна річ, новими фарбами, нова еліта з'явилася, виросла в Японії на цих грошах. Якщо ви слухаєте j-rock або j-pop, ви знаєте, що продуктивність цих груп, цих команд, вона, ну, інколи шокує, вона зашкалює. Вони можуть випускати там по 10 альбомів на рік, просто на easy, в той час, коли там якась Лана Дель Рей, якщо розродиться раз в 3 роки, то нормально. З чим це пов'язано? Це в першу чергу це пов'язано з замовленням інвесторів та неймовірною продуктивністю японського народу. Всі ми знаємо, що вони продуктивні, вони впахують на роботі просто жесть. І коли їм держава каже, що от ми вам даємо кошти на те, щоб ви розвивали японську культуру, то вони якби не можуть просто написати один тречок і сказати: ось я написав трек, давайте мені гроші. Ні, вони відчувають якусь, ну, не почуття провини, а почуття боргу перед державою, і тому вони відпрацьовують непогано. Дуже цікаво, от, наприклад, зайти на Вікіпедію і подивитися на творчість японських зірок. Наприклад, Аюмі Хамасакі – це одна з найпопулярніших японських співачок. І тут ось чітко видно, до програми стимулювання японської культури у 2009-2011 роках вона випустила 6 синглів і 2 альбоми за 2 роки. Тобто 2009-2011, це навіть не 2, це навіть 3 роки, так? 6 синглів і 2 альбоми. А у 2012 році, коли гроші пішли від уряду, вона випустила 6 альбомів, більше 20 синглів, диски із записами концертів, більше 30 різних колаборацій з західними зірками. І під кінець 2012 року почала інтегрувати свою творчість у західну танцювальну музику. Вона не вилазила із західних чартів взагалі там 8 місяців. Тобто була 2012-2013 рік в західних чартах у топах. Просто залили грошиками. Заради інтересу можна подивитися іншу популярну групу, це гурт Mr. Children або Місучіру. 2009-2011 рік, саундтрек до аніме вони написали, 2 концерти на DVD вони видали, документальний фільм про себе зняли і один альбом. Тобто за 3 роки ось така їхня діяльність. Один рік, 2012, коли зайшли бабки, Три альбоми і продано 4 мільйони копій. Ми можемо перевірити ці всі штуки 100 разів по різних групах, які існували оцей от переломний період, і там дуже багато цікавих артефактів. Але 500 мільйонів вже в перший рік вони зробили просто-напросто свою справу. Хоча вони були витрачені просто бездарно і дуже часто, ну, по-тупому, але вони давали свою справу, продавалися альбоми, зароблялися гроші, прихильники, ну, можливо, це не було прибутковим поки що, але прихильники у японської творчості з'являлися, і поступово на перспективу то все повинно було би зрости. До речі, ось графік інвестицій японців у свою культуру. Тут ми бачимо період з 2012 по 2023 рік, і ми бачимо, що 135 мільярдів єн вони будуть інвестувати наступного року у свою культуру. Це вже приблизно 900 мільйонів доларів, це близько мільярда, так, ну і плюс приватні інвестори додадуть своїх грошиків, і буде взагалі супер. Тобто темпи вони тільки-тільки набирають, вони тільки почали. Треба розуміти, що це поширення японської культури, воно ще, по суті, молоде, тільки 10 років це все системно, так сказати, робиться. У 2013 році на Заході було вже дуже багато поціновувачів японського аніме, але це ще був якийсь андеграунд. Ну, тобто всі знали покемонів з 1996 року, але це був чисто такий от комерційний проект, і це було скоріше як винятком, ніж правилом. Фонд Cool Japan у 2013 році почали інвестувати у просування аніме на Заході, і тоді з'явився такий діяч японський, який називався Шінічіро Ватанабе. Він став у авангарді цього процесу, він приступив до розробки аніме-серіалу «Космічний Денді». Ну, можливо, ви його бачили через те, що, ну, це був досить такий популярний серіал в той час. На той момент в США вже були, як я казав, поціновувачі аніме, але вони мучилися від того, що якась серія виходить у Японії, потім якісь кустарні фанати в себе у підвалі випускають через тиждень після виходу цієї серії субтитри, потім через тиждень, ні, перед цим в Камріпі випустили, потім з субтитрами, потім через місяць уже з перекладом, ну, до дубляжу вже просто руки не доходили. А «Космічний Денді» вийшов, по-перше, у США раніше, ніж у Японії, одразу з англійським дубляжем і з японськими субтитрами. Тобто японці, щоб подивитися аніме, йшли або на американські сайти, або заходили на якісь американські стрімінги для того, щоб подивитися своє власне аніме. І таким чином вони просто підіймали у видачі ці всі моменти. Ну і крім того, це все демонструвалося по телевізору. «Космічний Денді» вийшов у прайм-тайм по телевізору, і тому навколо цього контенту збиралися не тільки фанати аніме, а й їхні сім'ї, які були вимушені дивитися разом із своїми домашніми фанатами аніме, ну, через те, що телевізор вдома один, і що поробиш? Вся сім'я сидить і дивиться космічного Денді. Ну і мало того, що інтерес до аніме вибухнув у американському суспільстві, так ще й у США почали писати статті про те, що японці, от вони обнагліли і атакують наш Голлівуд, притісняють його випусками цих дуже багатьох аніме. До речі, от прикольну статтю з цього приводу я знайшов, де творець космічного Денді прямо так і каже, що моя держава платить мені мільярди за службу японській культурі. Хіба це не щастя? Просто-напросто. Так, я от згоден із Шінічіро, це дійсно щастя і це дійсно правильно. Ми з вами, друзі, бачимо наочний приклад того, що 500 мільйонів на культуру на рік працюють ефективніше, ніж 10 мільярдів доларів на тупу пропаганду на рік. Ну, це я про Росію кажу. Дякую дуже вам за перегляд. Маємо собі на увазі, розвиваємо тему пропаганди і далі. Дякую, що ви дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Всі гроші від спонсорства і монетизації на Ютубі йдуть на Збройні Сили України, тому запрошую вас до цього всього долучитися. Поширюйте моє відео, чим більше переглядів, тим більше грошей на Збройні Сили України. Далі буде, всіх обіймаю, всіх ціную, всім goodbye.